Найякісніший кабінник на 50 кінських сил. Розказую чому. Перше, чого варто взяти цей трактор, це усилений підвищений протектор задніх коліс, що передні, що задні. Друге, наявність кондиціонера. За ту ціну вже 11 500 буде з кондиціонером. Перше, це самі дорогі мости і самі великі, які можна встановлювати на 50-ку трактора. Потім тут же йдуть потовщені полуосі, не 50-ки, а 60-ки. Плюс регулююча задня колія. Третє, це триточкова навіска на гаках чи клешнях, хто як каже, плюс два комплекти запасних яблучок йде в комплектацію. Друге, розширювальний бак, трисекційний гідравлічний розподільник, КПП не 25-очна, як у Форте. Цього трактора реально 50-очна, величезна КПП стоїть. Повністю LED-оптика, трисекційний розподільник, оригінальний двигун КМ, новий компресор надійніший кондиціонера стоїть, ніж у старіших моделях. Обшита повністю пластиком кабіна, камера заднього виду, шторка, люк, пневмосидіння, підвісні педальки. І це експортна версія трактора не для України. Ціна 11 500 з нашою доставкою. Називається Terra Force 554 XLC. Кращого трактора за таку ціну просто не існує.